Шахтар Ген, в принципі 5-0, але знову ж таки гра була. Правда ж, Едуарде? Інтересна игра була. І судя по тому, как началось, да, перші 10-15 минут, ну я не думав, честно, не складывалось такое впечатление, що Л легко будет Ну, ошибка, ошибка как бы, Малий Шахтар, що б ми не казали, Шахтар зараз набрав дуже хорошу форму. Сергій Миколаевич. Ну, если честно, с, ну, від последних двох игр з Генками сьогодні звездой, но я від удовольствие получал. отримав. Перше, від от їхніх действий, командних, індивідуальних, скоростя, на которых вони працюють. Давайте, сьогодні буквально знову ж таки ми вже говорили про ці голи, які відбувалися, зірка у Кропивницькому приймала Шахтар, і ну, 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 чесно кажучи. Оця команда грає знову ж таки. Вона не працює на футбольному полі, вона грає, але неї все виходить. Дуже легко, дуже невимушено. Багато моментів створювалося, створювали футболісти шахтеря от перший момент Ісмаїлі, який ну, грає взагалі в таке враження, як крайній завітній папа. Дійсно, сьогодні. Вы знаете, все-таки нужно, отдал бы должное, да, вот, Крапивницкой команде, они пытались что-то сделать, они, особенно первый тайм и второго, они старались из максимальных сил, но, конечно же, знаете, Игорь, мастерство, есть мастерство, и я не скажу, что Шахтер, о, да, там, по результату 3-0, но я не скажу, что легкая победа была, но на самом деле... Тот футбол, который шахтер показав, ну, ви знаєте, він не може не подобатися. Ну, Особенно спокійно, в зеленні Марласа. Нет, повідить, зупиняється п'яту. Все спокійно, все солідно, знаєте, авторитетно. так. Немає той запари, вибивати мяч, куди, там, знаєте, десь не, на три, Ну, ну как, ну, ну, як? ну, як? ну якщо вже будуть э, такі люди з таким опытом різних встреч і міжнародних. Ви нових... гол, Динамо, ворота Динамо, пам'ятаєте? Ну... Про що ми говоримо? Ну і от подивіться моменти. Знову ж таки, дуже багато моментів літали. Тут пробивав спочатку Тайсон після дуже хорошої передачі. Це Перед... Марлос. Марлос просто... віддавав, Марлосу які я надавал, просто. Говоримо... Але передача, як рукою. Подивіться, говоримо не треба не. Зуп... Да, ну, Правильно. Люб, в будь-якої команді має бути такий чоловік. Іначе сложна рішати больші задачі. Он просто, он сегодня, знаете, за его игрой, вот сегодня и в игре с Генко, ну просто наслаждение получал, честно. Именно эти передачи такие, нестандартные действия его. Ну и тут бачимо, что ну, зирка. Варто віддати належне, команда намагалася грати в футбол. Бачите, навіть були моменти. Тобто були ну, якби спроби от таких. Це, це, це перший удар, по-моєму, дійсно, створю ворота. Ну ну це це, це гольовий, але це гострий вони момент. вони намагалися, тобто ніхто не упрекне команду зірка да, в тому, що вони там, вони там, дуже високо грали. Но... Передача на Борячука. І тут молодий Борячук, який вийшов з перших хвилин, бачите, ну, тут не влучив. От тут якраз не вистачило десь напевно, кваліфікації. Да, мені каже, може бути політику. Подвело, подпрыгнул мяч. Ну, все сделал уже, только попади по мячу. Ну да. Немножко. Немножко не хватило. Так, Игорь, я хочу обратить внимание, куда эти передачи идут. Они Мы... всегда идут туда, за спину. Они до разрезающей передачи туда игрок бежит Смотрим а вот марло. И, и туда бегут, да. Самое Правильно, главное, вот Бурячук, да, Він перший не вдалося. Він і тут не реалізував, але ну, тут Перейра, м'яч від Перейра залетів у сітку. Не пропадає. Хороший пас не пропадає, як я вийшов. Смотрим, Марлос, да? опять, нестандартне действия, розлізающе передача. І... Ну так, да, там повезло чуть-чуть, но все одно, я би відмітив. Mm. Ну, але туди ж бігти треба, правда? Так я сочувствовав. Потрібно, щоб хтось туди так. вбігав, що хтось туди відкривався, хтось себе пропонував. Щоб, щоб чувствовали друг друга. і той, хто біжить, і то, хто віддає. Це і є командне. Поэтому тяжело, когда такі. Исполнители і против них защищаться. Честно, конечно, Зирцы, Покишуша, ну, рано грати. ну, справде рано. Щаму. Ну, ну, тут ну, безперечно Тайсон. он Я уже, ну, знаете, как бы тут трусами ну, можно было забыть, да, правда? Здесь, конечно, как. Ну, я просто этот момент чему предшествовал. Там не показали, как Марлос сначала с тремя игроками на своей половине поля ушел с прессинга и как он отдал эту передачу. Сноуски, подождите, с новушки забегания. Здесь, конечно... здесь это да. Здесь, <свят> здесь вы знаете, такой... тяжелее было не забить, чем забить. Такое впечатление, что он спасал ворота, а не хотел забить. Сножки, бурячок. А вот, напевно, вид бажания, да? Нет, нет. Вы в... знаете, очень-очень нужно, я бы, конечно, очень похвалил Ой. бы этого пацана. Ой. Он <свят> уже видел, вы знаете, я думаю, он уже видел ну, тут мяч в ворота. Вот тут можно да, сказать, Да, да, полу, здесь он тут... споткнулся, здесь. И такое бывает. Главное, что не остановился и руки не опустил. Все-таки своего вот добился. Снова, да. вот, нацелен, парень сегодня нацелен, очень был. И, вы знаете, в принципе, первый гол его большая заслуга, там рикошет. Не ишло ему сегодня. Не, да. не, не то м'яч. До речи, я вам хочу сказать, что протизирки играл Циганков. Так само Він так само там моментів... Багато затовкнув. Тоже затовкнув І теж. В кінці заштовхав. правильно. і теж в кінці заштовхав. Ну тут дуже хороше і знову ж таки гуляє відчуття. Туди треба відкритися, туди потрібно бігти. Ця, ця передача і Бурячук забиває гол. Ми вітаємо цього хлопця, тому що він заслужив на гол у цьому матчі. І Він теж він вийшов, і те наскільки він гострим був, навіть в матчі проти зірки. Це ж свідчить про ну, кваліфікацію, Сергій Миколаївич? Ну, конечно же, Ігор, ну, ви поймите, це молодий парень. він сейчас для нього кожна гра, незалежно от того, зірка, это Дніпр или это там заробляє собі, Парень зарабатывает себе знаете, как сказать, плюсы. Что тренер посмотрел, парень вишев. Моє мнение, сьогодні сегодня очень хорошо сыграл. І знову ж таки, подивіться: передача, передача о, глибока передача, розрізна передача. Знову ж таки вбігає перферейра, знайшли вони. Оцю, знаєте, якби шпирину десь між центральними захисниками постійно знаходили. І знову ж таки м'яч усі ці воріт. 3-0. 3-0. Бачимо там розпач захисників зірки, але ну, достатньо впевнено, хоча ну, всі ворота влучив між ногами у паста е Ферейра. 3-0. Достатньо впевнена перемога Шахтаря. От ви кажете, що вона була нелегкою, але для футболістів-шахтаря, я думаю, що вона була такою невимушеною. Вони зараз грають невимушено. Вони 5 Генто забили, не, не. при, но, при но... тому, що у ген було достатньо багато моментів. Ну, щоб так і грати, дуже э, багато роботи до yeah, этого. Так. Поэтому это не може так, що что... все легко. Легко з'являється тоді, коли ти вже проделал якийсь об'єм роботи, да, і тоді у тебе є сили, і коли ти розумієш, що делать, тоді це виглядає легко. Но до цього велика робота. Бурячук, ми будемо вихоплювати, от ми вже видали кілька авансів там цьому футболісту молодому, але ми будемо вихоплювати, безперечно, в нашому чемпіонаті якихось таких зірочок, з, з яких може вирости ну, хороший майстер футбольної справи. І цей хлопчина, бачите, першим, в першому ж матчі він реалізував в момент от, е... Сергій Миколаєвич. Прокоментуйте його сильні сторони і в чому в чому в йдесь, десь він відзначається. У, де у парня, знаєте, Ігор, він, що подобається, він націлений на ворота. Він завжди відкривається, він практично дуже рідко просить м'яч не додати. Дачу, он всегда открывается остро. Он, видите, вот прострел, и он всегда бежит в створ ворот, где должен быть центральный нападающий. И он очень настырный. То есть, я думаю, что в лице его и Феррера, и Эдуарда, и Селезнева не получили очень хорошего конкурента. То есть парень действительно себя очень неплохо зарекомендовал. Он не боится, он не боится вступать в борьбу на эти нефти. не габаритный, Не можешь сказать, что габаритный? Вот смотри, видите, ну. Он... Конечно, ему где-то в какой-то степени проще играть. Под ним играют такие, как Фред и Марвес, которые только сделал движение, отдаешь. Это серед... голевой момент, да. Селезневоц в шахтаре не помогает, чтобы им играть Марлос и Тайсон, правильно? Не, ну, скорость, я имею в виду, скорость. да. У ску... парня скорость. Просто у него большой козырь, скорость, нацеленность на ворота. то есть э, Мы понимаем, что это авансы, но открывания очень правильные. Очень правильные своевременные открывания. Он получает туда эти мячи, потому он так и хорошо смотрится. Видит только движение, но он туда правильно открывается. За спину разворачивает защитника лицом к своим воротам. Это вот, в принципе, это и самое главное для нападающего. И, и, все время нацелен, все время бежит в ворота, в ворота туда. Он не просит мяч назад, все время бежит. Это, это для, я вам скажу, для нападающего Игорь, это очень-очень-очень такое хорошее качество. Желтую карту, видмахнулся. Махнулся. Все истории, тут ну, справедливо. Ну, правильно, молодой пацан. Его, его сегодня этот центральный защитник, он его окучивал так всю игру. Ну, молодец, парень. Видно, дает что... себя, как бы, Не а? дает в обиду. Себя молодец. В обиду. Не дает, несмотря на возраст, не дает в дорогой. Давайте не выправдовывают. Кивченки. <laughs> Нет, ну, не, но здесь я не скажу, что там такая-то отмашка, но это не спонтанное было. Ну, смотри, вот знаете, той тонкости до стружки не выстачает, правда? А, а ему вообще... зачем-то тонкость, ему нужно как раз, забивать голы. Ну вот здесь уверенность. Я думаю, здесь его, да, наверное, вот тут тонкость точно не нужна была. Я думаю, что ребята... Просто Я думаю, что завтра, конечно же, он будет одним из объектов шута в команде. Это 100%. уже сегодня сегодня, Да, его наверное, Там, коли его меняли, за него выходит Феррейра, то там Дарио Срна там обнял его, что зиму так я рассказывал, дуже реготал. Не, ну в принципе, гол. Ну не, 100%, я ж говорю. Это 200 даже. вот well, смотрите, ничего лишнего. Первым касанием, как нужно, принял, пробил. То есть нацелен на ворота. Здорово принял, пробил. Все делал правильно, да. Просто не попал чуть ниже. Ну, Дуже гостро. Дуже гостро. Дуже, знаете, ведь відчуття у того, знаете, какой потрібно. Все, вперед. Но он не просит мяч спиной к воротам, Все вперед. Все вперед, це для нападаючого. Тут бачите, тоже, він не виключився з риб. Він зрозумів, куди буде подавати. От, подивіться заборючиком. Бачите, він побіг якраз в ту зону. Защитник поки дивив футбол. Вже 2-0. Ну, тут вже важче було не забити, ніж забити. Ну і Тут голо. О, з луку стріляєш. <сум> бачите, лучники у нас тут. Робін Гуде? пішли не, в українському футболі. Было, да. Ну і е, головний тренер е, Донецького шахтаря прокоментував гру Борючука. І давайте послухаємо крім нього ще інших учасників цього матчу. Бурячук це гравець, якого ми багато вкладаємо і чекаємо від нього хороших результатів. Шахтар грав два дні тому, і потрібно було освіжити склад, зробити декілька замін, бо деякі футболісти відчували в тому. На такому етапі ще ніхто не стає чемпіоном. Ми раді, що знаходимося на першому місці, але попереду ще багато матчів, і нам треба бути дуже уважними. Получається бойова гра. Зірка на нас настраивалась, я думаю, очень серйозно. Все, кто против нас играют, хотят забрать у нас очки. Поэтому была, получилась такая игра жесткая. Ну, Я думаю, мы контролировали полностью игру и забили три гола, но могли Були быть. Были моменты, когда мяч не залетал в ворота. Вже порахували кількість очок, на які ви переджаєте Динамо. Нет, особо не считаем, если честно. Я... Смотрим на свою игру, чтобы мы прогрессировали с каждой роли, играли все лучше. И поэтому у нас есть отрыв, и мы не должны смотреть, кто за нами, и должны выигрывать свои игры. Мы не смотрим на команду, которая за нами идет. Нам нужно главное свои игры: играть, выигрывать и набирать очки. Но контент по ой, недоволен сегодняшним результатом. Habían que cometer muy pocos errores. Y ya en el primer gol hemos cometido el primer error grande. Nos ha costado caro. Y después es muy complicado. Es un equipo, el Shakhtar es un, es un equipo top, es un equipo de un nivel altísimo. Ahora lo único que queda es es analizar los errores, mirar hacia adelante y seguir creciendo. Hasta basta esto canalizar, analizar errores y двигаться вперёд.